Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Флеш». Це, в принципі, все. Езра Міллер грає головного персонажа. Слухайте, його дійсно понесло. Мало того, що він, звичайно ж, знімається в «Фантастичних звірях», да? Він ще й є обличчям відомих брендів, годинників, да? Парфумів, одягу. Обличчя в нього, звісно, як у молодого Чака Баса. Ось якась є схожість, да? <laughs> Чак Бас уже 30+, цей поки що ще молоденький. І от бачите, в Голлівуді є така закономірність. Після 30 тобі завжди знаходять твого доппелгейнера, <laughs> твого близнюка на 10 років молодше. Подивіться, що у кожної зірки є схожа на неї відома людина на пару годків молодша. Це та закономірність, яку я підмітила. Не знаю, чи ви помічали це, але от Езра Міллер – це типовий Чак Бас часів Gossip Girl. Вони як брати. Так, значить, Аффлек знімається, Бен Аффлек, да? <laughs> На секунду він дуже довго вагався, зніматися йому в цьому фільмі чи не зніматися, повертатися в свій образ чи не повертатися. І все ж таки, скоріш за все, запропонували таку кругленьку суму, що навіть Джило сказала: іди. <laughs> Тому поїхала дивитися. Це супергеройський, звісно, фільм режисера Андреса Мускетті, заснований на коміксі видавництва DC Comics. DC Comics. Це буде дещо трошечки мрачноваті, чим Marvel, да? Але для прихильників DC це... <laughs> Планується, що в кінопрокат Флеш вийде 23 червня 2023 року. Тому це вже скоренько, то поїхали дивитися. І це вже нарешті трейлер, це не тизер, тому що я довго хотіла зробити реакцію, але чомусь на Флеш я хотіла зробити саме реакцію на трейлер, не на тизер. І ось дочекалися, і я готова дивитися. Поїхали. Що ж, я готова. Let's go. <laughs>
Скажи мені, ти можеш піти куди завгодно. В інший таймлайн чи в інший всесвіт.
Фу. О!
Нащо лишатись і рятувати цей?
Ну він дуже чарівний.
Тому що у цьому моя мама живе. Я не можу знову її втратити.
DC Warner Brothers.
Час має певний виток, який я постійно проживаю. Різних людей, різні світи тягне одне до одного, наче магнітом.
Ви помітили, як чудово зіграв Езра, да, Флеша? Тому що ви пам'ятаєте, як він взагалі такого аутиста, психопата грав в «Фантастичних звірях» Ауреліуса, да? І тут він грає Флеша і так впевнено грає позитивного персонажу, пропрацювавши і проживши негативним персонажем, це неймовірно важко. Отак переключитися, це дійсно величезна робота над собою. А саме головне не втратити себе, тому що це ізічно грати типові персонажі в комедійних, там, наприклад, серіалах, чи там в драматичних серіалах, в трилерах, постійно, постійно, постійно ось у тебе типовий образ там або якоїсь біч, сучки, да, або там дуже гарної людини з чудовими життєвими позиціями, принципами. Або грати якогось жахливого персонажа, який втілює зло постійно, постійно, постійно. Ми ж знаємо, що є такі актори, які грають плюс-мінус однакові типові ролі все своє життя. Але тут я бачу величезну роботу над собою. Я в ньому не бачу цього хлопчика дивакуватого з «Фантастичних звірів». Я бачу окремого персонажу фільму «Флеш».
Це ж моє обличчя. Ти викрав його.
Якби потрапив у минуле, наслідки були б просто жахливі.
Знову замок.
Брюсе, я все виправлю.
Або ж ти геть усе знищиш.
Ой, слухайте, який красивий Бен Аффлек. Що можу сказати? Такий прям <laughs> прям персик. А чим я трошечки така прям здивувалася. Йому вік пішов до лиця, і Слухайте. <laughs> Це такий величезний плюс.
Цього не може бути. Я таки знищив Всесвіт.
Молодець.
Зод?
Ми на тебе чекали.
Я створив світ без мети людей. Тепер ніхто не захистить нас.
Допомогти?
Рррр.
О,
Oh, yeah.
то
Oh, wow. Арррр. <laughs> Ну, він, звісно, хорошенький. Дуже дивно, що, ну не то, що дивно, взагалі Бен Аффлек не вважається найкращим Бетменом. Найкращим Бетменом вважається Крістіан Бейл. Чому Крістіана Бейла не беруть зніматися зараз в DC? Чи він відмовляється від цієї ролі? Незрозуміло. <laughs> Ну, Джордж Клуні, ладно, це понятно. Він, по-перше, старий, по-друге, він вважає цю роль найгіршою в своєму житті. Але чому Крістіана Бейла не беруть? Тому що вони плюс-мінус одногодки з Аффлеком. Дуже дивно. Скоріше за все, актор відмовляється.
То ти.
Так. Я Бетмен.
Якщо я не зможу все скасувати і не зможу повернутися, тоді у нас не буде майбутнього.
Так, значить, дивіться, чимось схоже на Доктора Стренджа по сюжету і на останнього Людину-павука. Знаєте чому? Тому що от навіть на Людину-павука. В останній Людині-павук також Пітер Паркер змінив вселенную, да? І зробив абсолютно інший паралельний всесвіт. Там, де Все відбувається абсолютно не так, як він цього хотів. Тобто є два всесвіти, там, де знають, хто такий людина-павук, і другий всесвіт, там, де взагалі нікому це не відомо. Тут те саме. По-перше, є два флеша, да? Один, якого ніхто не знає, і який не знає про свої наділені таланти. А інший, який про все це знає, але розуміє, що створив два паралельних всесвіти. Там, де є всесвіт, там, де людям ніхто не може допомогти з супергероїв, і в них не вистачає на це сил. Так ось, як йому вдалося зробити цей паралельний жахливий всесвіт, як все це виправити, буде розказано в фільмі. І плюс на допомогу йому приходить один із найкращих супергероїв, звісно ж таки, Бетмен, не залишає його наодинці, намагаючись допомогти, тому що він накурілесів. <laughs>
То який план? Бетмене, що робити?
Спробуємо не сконати.
Це не Кларк.
Мене звуть Кара.
Я Баррі. Баррі, що це ти робиш? На згадку для наших дітей.
Так. Я трошечки не зрозуміла, що означає? У нас тепер нова фішка, Супермен у нас тепер жінка. <laughs> Щось нове. Щось нове. Генрі Кевіл відмовився від Відьмака. Відмовився від Супермена. Ходять чутки, що він нарешті пройшов кастинг на агента 007. Добре, Генрі Кевіл відмовився. То що ж, виходить, Голлівуду залишилося знімати жінок? Тому що останній красунчик <laughs> відмовився. Або ще не виріс. <laughs> І поки що занадто юний, той актор, який зможе підійти на цю роль. Ну, окей, і таке, в принципі, <laughs> може бути. Що ж, мені сподобалось, дуже крутий трейлер, захоплюючий. Звісно, до спецефектів ми всі звикли, і всі вже їх приймаємо як належне. Вже фільм заснований на діалогах, без якогось екшену. Це найменш популярний наразі жанр. На жаль, тому що іноді в таких екшенах фільмах втрачається мистецтво діалогу, втрачається саме фішка переданні емоцій персонажів і все таке. Тобто, в основному ти от дивишся на фільм, і все відбувається ось в такій круговерті, фактично без слів. Тобто хо-хо-хо-хо-хо, все, наліво, направо, тримай, вперед, назад. Немає глибокого емоційного якогось забарвлення фільму. Але ж по жанру цього фільму це, в принципі, і <laughs> не має бути. Тому ті, хто шукають якихось цікавих розмов персонажів, якоїсь мудрості, суті, да, вони, звичайно ж таки, обирають драми, мелодрами, трилери, да? Там, де все ж таки, <laughs> поки розвивається ситуація, пошук в мелодрамі, в драмі причини роздора, а в трилері пошук вбивці або якогось зрадника, і все таке, поки це йде пошук, є <laughs> час на розмови. А в таких екшенах, як «Флеш», часу на розмови немає, більше діла, менше слів. Кожному своє. Мені сподобалося. Чи схожу я до кінотеатру, я ще подумаю, тому що я собі примітила вже декілька схожих на такий жанр фільмів для перегляду в кіно, але для домашнього перегляду обов'язково залучу своїх близьких і подивимося цей фільмець. Як вам? Чи любите ви комікси? Чи є у вас комікси? Я знаю, що багато з моїх підписників є ярими фанатами Марвелу, DC і мають колекції, просто колекції коміксів. Так ось, чи є у вас колекція коміксів Flash? Чи дивилися ви серіал «Теорія великого взриву», де у Шелдона улюблений персонаж DC – це Флеш. І він завжди на будь-якій Halloween party вдягається як Флеш. Чи вам цей жанр не близький і більше подобається якесь земне кіно, без спецефектів, більш з приземленими моментами. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною, дякую, що дивитеся. Сподіваюся, що ваше життя сповнене екшену, але з гарного боку. <laughs> Побільше нам радості, тепла і всього найкращого. Цілую вас, обнімаю.
Top of the world, now I'm living, and the good just gets better, keeps on giving.
Бувайте!
Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out.